Ви знаєте, от щоб наші діти не ставали заручниками, не ставали заручниками ворога, не страждали від обстрілів, їх потрібно вивозити на безпечні території, евакуювати їх. І от наш наступний герой, він один з тих, хто, напевно, найбільше вкладається в те, щоб допомогти евакуювати дітей. Він захищає і зараз український Бахмут, проте, окрім того, що він захищає наше місто, він в цьому місці знайшов собі справжню родину.
Історія семирічного Стаса почалася у Бахмуті. Батьки хлопчика не могли виїхати з міста і жили у зруйнованій квартирі. Доля випадково звела його з українським військовослужбовцем Петром Волощенком. Той і допоміг сім'ї виїхати з міста. У подальшому став для дитини не лише другом, а ще й хрещеним батьком.
І зараз я хочу запросити до нашої студії Петра Волощенка, військового ЗСУ. Я вас прошу, пане Петре, проходьте. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Присідайте, будь ласка.
Дякую.
Чому евакуація дітей з прифронтових зон важлива? Розкажіть нам це як військовий, який захищає Бахмут.
Ну, я вам так скажу, це не просто важливо. Це надважливо для нашої держави, тому що діти – це майбутнє нашої держави. І діти мають шанс і повинні жити далі уже в країні, яка назавжди повинна відбити цю навалу і більше ніколи не знати того, чого вони впізнали у всіх наших містах України, до яких прийшла війна. Тобто і зараз вона продовжується на Донбасі, і дуже страшна війна. Це вже війна, яка йде на повне знищення. Тобто не просто вони там знищують міста, вони знищують наших людей, вони знищують нашу історію, вони знищують все, що якось би нагадувало про те, що ми українці. Але ми тримаємо небо над Україною і захищаємо. І діти – це, я завжди казав, що врятувати дитину – це врятувати цілий світ. Це те, чим ми керуємося там, за що ми там боремося, це за наших дітей, жінок, за наше майбутнє. Тому я вважаю, що врятувати дітей – це саме священне, що є на зараз.
Ви особисто багато дітей вивезли з прифронтових зон?
Так багато, їх уже Більше декількох десятків саме маленьких дітей. Тобто ті діти, які потребували допомоги, які сиділи багато-багато місяців там і ховались по підвалам, і ми їх знаходили, проводили багато роботи, щоб їх вивезти. І особливо займаюся тими дітьми і тими сім'ями, які знаходяться в найтяжчих умовах, до яких дістатися можуть тільки військові. І кожний оцей порятунок – це така окрема військова операція. Але вона наразі, всі ці операції, дякувати Богові і моїм побратимам, які зі мною мене підтримують, і ми все це плануємо, ми робимо це на відмінно.
Одна дитина, яку ви вивезли, зачепила вас, напевно, найбільше. Чому так сталося?
Так. Ну, ви розумієте, так буває раз на мільйон, напевно. Ми там робили об'їзд і зовсім випадково, тому що йшов обстріл, і були прильоти, і на ту вулицю, яку ми повинні були виїжджати швидше, ми не змогли виїхати. Ми заїхали в цей двір, щоб ще через двір переїхати і виїхати з другого кінця там Бахмуту. Я досить гарно там орієнтуюсь в цьому місті. І я побачив у дворі цього хлопчика, і я не знаю, що в мене всередині там йокнуло, але я до нього підійшов, і він каже, познайомився, він каже: пішліть, я вам щось покажу. Ніхто казав, не ходи, там було влучання в квартиру, в будинок, в їх під'їзд, було влучання і горіло ще. І особливо там гасити нічим, тому що згарище сплошне. І там догорала квартира, їхня квартира вся була обвуглена, але він мене туди перший, як ви бачили, пішов, повів, і я був вражений цим хлопчиком, і я йому просто пообіцяв, і це така, до мене стала така місія, як життя. Я сказав: Стасік, я тебе звідсіля вивезу, щоб мені цього не коштувало. І потім у нас були вже наступні, вже там йшли бої, але ми змогли пробиратися і з моїми побратимами заходили, знайшов, де вони жили, і вже знаходив, як ви бачили, заходив в квартиру, і це інша квартира, це не їхня була, але там просто можливо було перебути той час. Ми заходили, і я вмовляв їх, розповідав, що Стасіку треба і в школі вчитися, і там Льоша, старший брат, його теж гарний хлопець. Сім'я дуже добра. Тому, якщо кажуть, що там ждуни, я ось вам приклад, просто з ними потрібно розмовляти. З ними потрібно розмовляти і показувати своїм прикладом і своєю впевненістю, що ми їм допоможемо. Не просто кинути, їдете чи ні.
Звісно, не поїдуть люди в нікуди. Тому в нікуди ніхто нікого не повинен так вивозити, десь кидати на вокзалі. Але перш чим вивозити, перш чим це робити, я заручився всім, куди везти, хто буде вивозити, на якому транспорті, як це все має відбуватися. Там нам допомагали і літуни, і танки були, і група ССО снайперів моїх, які все це ми розробляли, тому що там були діти, там були цивільні, і ми за них несли персональну відповідальність. І тому я, виїжджаючи з Константинівки, ну що, готові? Хлопці сказали, готові. Я зазняв це відео на пам'ять, і хлопці були готові до цього. Вони вже всі знали, що ми робимо. Ми поїхали туди і провели цю спеціальну операцію, але операція спеціальна була порятунку життів. І коли ми вже виїхали і вивезли їх уже в Константинівку, я видихнув, тому що з мене спала така напруга, розумієте, я їм побажав щасливої дороги, і ми повернулися знов туди, де й були, назад на Бахмут. І коли вони вже доїхали, мені вже коли відписалися, з мене зовсім, я подякував Богу, що Бог допоміг це зробити. Без Бога, ну я розумію, без так все склалося, це було просто зробити неможливо. Там, де вони жили, там уже будинки були під прямим обстрілом, і з танків прилітало, і з РСЗО, і там уже все. Там лінія була притка. Це от Забахмутка, і от ця річечка, і от їхній будинок майже стояв крайній, от прямо нависав, і він приймав на себе ці прильоти. Як можна було там лишати дитину і двоє дітей, і ще й кота Маркіза вивезли. Тобто сім'я щаслива і я щасливий.
Пані Катерино, от сім'ї справді пощастило, тому що Петро взяв на себе відповідальність за них. Він сказав, я вам допоможу. Що робити тим сім'ям, які не знають, куди їхати, які не знають, куди виїжджати? І як прийняти оцю відповідальність за себе, за своїх дітей, що доведеться будувати нове життя, що це життя може бути різним. От воно буде таким, як ти його побудуєш. От як взяти батькам оцю відповідальність і зберегти життя своїм дітям?
Я все ж таки за те, щоб не боятися просити по допомогу. Тому що дійсно дуже складно приймати такі рішення. І тому, ну, ми, українці, дуже такі, ми бажаємо допомогти один одному, особливо в якісь негоди ми об'єднуємося. Мені здається, що є дуже багато людей, які готові допомогти. Якщо це будуть якісь, ну, такі комунікації, які будуть встановлені, я думаю, так буде легше.
І от мені дуже сподобалося, що проводиться робота. Це не просто взяти людину і вивезти, з нею треба проводити роботу. І це досить психологічна робота, за що я й дякую військовим, що це не просто, я впевнена, що це має бути переконання якесь у людини. Дуже складно покинути свою домівку, навіть якщо вона зіпсована. Люди, ну ми знаємо, наскільки...
Але от що робити? Дивіться, психологів же ж там немає, а військовим не завжди просто у них є час навіть це робити.
Розумію, але ну, людина все одно не може прийняти рішення. Прийняти рішення допомагає хтось. Ну, зробити це. Це складно. Брати на себе відповідальність можуть, до речі, дуже, ну, не всі люди, ну, будемо так. Нам іноді легше підпорядковуватися якомусь стану речей, і ну, коли хтось бере відповідальність. Тому, якщо це декілька людей, якщо вони об'єднуються, я б говорила, що треба створювати певні осередки. Їхати куди там поза очі не знаєш, куди їхати, це дуже складно. І тому я говорю про те, що і держава має про це дбати, що мають бути якісь певні такі відповідальні чекіни, де людина їде кудись. От навіть так, як наших людей зустрічали за кордоном. Вони, ну, проходили якісь, ну, такі етапи, де там їх реєструють. Ну, тобто є супровід певний. Нам потрібен цей супровід, його треба робити. І, ну, я знаю дуже багато психологів, які і там і телефоном працюють. І, ну, от, я теж говорила з одним своїм клієнтом, ми намагалися вивести там його рідних, і це дуже складно переконувати, особливо людей похилого віку складно переконувати. Але для цього має, ну, все ж таки я б говорила про долучення професійних психологів до такої справи. Складно це робити. Ну, я не можу сказати, є якась така чарівна паличка, яка от ти скажеш це слово, і воно переконає. Одну людину переконає оце, іншу оце. І це не одне й те саме.
Пані Катерино, от що переконало Інну, маму Стаса, яку Петру вдалося вивезти, що для неї стало ключовим аргументом, ми маємо зараз змогу дізнатися, тому що Стас та Інна, і я так розумію, що вся родина з нами зараз на зв'язку. Я вас вітаю.
І ми вас також.
І ми вас так.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, як ви наважилися виїхати? От що стало для вас основним аргументом, що все, це крапка, варто їхати, довіритись Петру і їхати?
Ну, знаете, наверное, <clears throat> на это подействовало несколько факторов. Во-первых, Петр был настойчив достаточно для того, чтобы поверить ему. Ну и, естественно, как он говорил, прилеты, обстрелы тоже, естественно, можно сказать, посодействовали этому.
Живете? Де ви зараз живете? В якому місті?
Зараз ми живемо в місті добра, это в Черновцах.
Ви відчуваєте оцю різницю мирного життя і життя під обстрілами? От що це за відчуття?
Ну, как вам объяснить? Это несколько необычное, потому что, ну, это две большие разницы.
Ну, ви посміхаєтеся, це дуже, знаєте, це, мабуть, замість тисячі слів.
Да.
Да, это точно.
Стасік, скажи мені, будь ласка, як ти познайомився з Петром? От Петро зараз в нашій студії, ти, по-перше, можеш йому привіт передати, я не знаю, як часто ви спілкуєтеся.
Ну,
Привет.
Як ви познайомилися, ти пам'ятаєш?
ну, говори,
Да.
Розкажи нам.
расскажи.
Но я Петру говорю, пошли покажем кое-что, и мы пошли, и потом и так познакомились.
Друзі зараз з Петром?
Ну,
Ну, смотри.
Я просто знаю, що Петро став твоїм хрещеним. Да?
да.
А ти пам'ятаєш, як це було, от як тебе хрестили?
Помнишь?
Не пам'ятаєш?
Нет, он волновался.
Інна, скажіть ви, чому от вирішили саме Петра зробити хрещеним своєї дитини?
Да, я не знаю даже, что ответить.
У вас довіра якась була до Петра, тому що це військовий, який вивіз вас просто от з Бахмута.
Вот на это.
Чому саме Петро?
Ну, знаете, Петр очень такой ответственный, добрый, можно сказать, напористый в каком-то отношении.
Ну, он позвонил.
То есть он вызывает достаточно много доверия. Он своими поступками показывает, какой он. То есть, ну, не доверять ему или как-то к нему относиться иначе, ну, просто невозможно.
Петро, а от скажіть мені, ви як пішли на такий крок, щоб... Ой, <laughs> трошки, бачите, нахилилась до вас, ледь не впала. Чому ви вирішили хрестити дитину от Стаса? Ви ж багато дітей вивезли. Чому саме вирішили стати хрещеним Стасом?
Я ж вам кажу, це все произошло із середини. Я до цього хлопчика проникся, саме до Стасіка, тому що він, коли мені перший раз позвонив звідтіля, я не знав, хто це дзвонить, він каже, це я. І ми з ним з того моменту почали спілкуватися, я ще був там. І коли ми вже там спілкувалися, я вже вирішив і набрав тоді, сказав, що Стасік, так і так, я буду твоїм хрещеним. І мало того, там на відео, ще коли ми вивозили під самими обстрілами, я йому пообіцяв, що Стасік, тепер я за тобою буду приглядати все життя.
І ви дійсно це робите. Це проявляється в таких деталях. Стас, ти мені скажи, в тебе іграшка була улюблена в Бахмуті. Пам'ятаєш, яка?
Машинка.
Машинка.
Машинка. А маєш її зараз з собою?
Ничего, сзади.
Чего? Стоит.
А покажи нам її.
Где?
Да нет, мама, тут. Ну, она
Один. Ну, крестный тебе я поставила.
Секунду.
Сейчас, подождите секунду. Мама, нет. Зеленая, ищи. Ну, как это она в Бахмуте?
У Стаса насправді є улюблена іграшка. От зараз ми її шукаємо. Він з нею... Це ця машинка, якою ти грався в Бахмуті, так? І ти виїхав без неї спершу.
Ну,
Але Петро її привіз тобі потім.
Да.
Петро, розкажіть, як це було.
Це була ціла спецоперація.
ну, чуче отвечай.
За цією машинкою. Я вам відео, що ви покажете, як це було. Я приїхав, спеціально був виділений для цього день. І ми так, я пішов і зайшов там Інна є подруга мами теж Інна. І я спочатку взяв Інну, цю жінку, і вона відкрила під'їзд і квартиру, і ми з нею зайшли, і я знайшов ту машинку саме, і все це знімав, щоб в той момент за вікном були прильоти сильні дуже вже. І таким образом я сказав Стасу, що я цю машинку тобі привезу, тому що він дуже засмутився, тому що це єдина іграшка, яка, я думаю, він її тепер буде берегти. І в нього буде багато ще іграшок, і є іграшки. Але ця іграшка буде особлива, тому що вона саме з їхнього будинку. І йому саме там була вона тоді як розвага. Тому я це вирішив зробити саме для нього. Це особисте моє було бажання.
Це дуже щемлива історія. Стасе, я щиро вітаю тебе, що в тебе такий хрещений, що тобі дійсно так пощастило. Бережи свою машинку і дякую тобі за те, що ти став гостем нашого сьогоднішнього ефіру, за те, що ти показався. І дякую, звичайно, вашій сім'ї. Ви виглядаєте дуже щасливими. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Бережіть себе.
Да. Спасибо.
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 Ви так помахали. <laughs> Ще побачитеся сьогодні?
Он махає. <laughs> Стасик мій дорогий. Да.
Пані Катерино, як так виходить, що от люди, незнайомі абсолютно люди, стають просто родиною от в таких умовах, в таких важких умовах?
Ну, Петро дуже дійсно стабільна людина, це, ну, видно, і мені здається, до таких тягнуться люди. Це ну, така відчуття безпеки поряд з ним. Тому я думаю, що це для багатьох наших військових властиво, тому ми їм довіряємо. І, ви знаєте, це от я почула, батько казав, що наполегливість. От я відчула, як Петро може почекати і переконати. Це, ну, особливість певних людей. Це, можливо, і треба мати тим людям, які розмовляють з цими родинами. Те, що я казала. Певна наполегливість, певна переконливість, певні якісь правильні слова, які мають, от Петро казав про школу, це ж важливо, це про навчання, про умови, де живе дитина. І це, якщо батьки помірковані, все в них з системною розумінням нормально, то я думаю, їх переконати можна, що треба виїжджати.
Петро, я вам дуже дякую. Я просто хочу сказати, що Петро Волощенко сьогодні вночі приїхав з Бахмута спеціально для того, аби взяти участь у нашій програмі. Це теж про ту стабільність, <laughs> про яку ви говорили. Я вам дуже дякую, Петро, за вашу розповідь, за те, що ви робите. І дуже прошу, бережіть себе.
Дякую.
Дякую вам, ми вас проводжаємо.
Дякуємо, так.
Дякую.
Дякую.
Дякую.